Так, всім привіт. Невеличкий відеоогляд. Дачія Логан. 1,6 газ-бензин. МПІшний двигун, вісьмиклапаний. В такому темно-синьому кольорі. В хорошому стані. Зараз покажу, розкажу все, покажу, що по машині. Машин взагалі-то стан непоганий, досить непоганий. 2009 рік, чистий 9 рік, але вже в рестайлінгу. Вже в новіші трошки мордашки, там по салону дещо змінено. Хто знає, той знає, хто не знає, зараз покажу, розкажу. Так, на зимовій резині. Зимова резина досить, дивіться, треба ще ого, досить хороша зимова резина. Машина має 1,6 двигун, я казав, восьмиклапаний, п'ятиступочка, газ, бензин. На такому класному, ну, хтось подобається, не подобається колір, але в принципі класний темний синій колір. На LAURETI комплектації, протитуманочки, бортовий комп'ютер є. Зараз покажу. По салону, дивіться, теж резина зимова. Тут поганенько видно, чуть це нормально. В принципі, для дачі в загальному це є нормально. Ніде вона не гнила, не бита. Має так, має цих два дверки, поки не забув, дві дверочки цих пофарбованих, вона такими приїхала. Навіть чуть-чуть відділяється. Передній бампер теж пофарбований, але я її не фарбував, вона така приїхала. Дуже сьогодні пасмурна погода, дощик. Ну, але чуть-чуть, чуть-чуть різнить він. І отаку арочку. Кому потрібно окремо відео, я покажу по прибору, там немає нічого страху, шпакльовки ніде нема, там б'ється десь 300, 300 до 400 всього-навсього. Далі тут нічого не фарбовано взагалі. Так вона вся рідна. Семимісна. Що саме головне, хто собі шукає на таксі щось такого плану. Сідушечки не було, докупляв окремо сідушечки, але семимісно. Що є, то маємо, що маємо, то маємо. Такі віконечка там на фото, в принципі, видно. Тут відкривається. Тут таке провітрювання. Я думаю, що це прикольно для комфорту. Так, спереді у нас маємо центральний замок. І так, поки не забувся, круїз контроль. Сам собі хтось доставляв, але, як ти казав, у нас автобанів немає, але в моєму регіоні Рівне Київ. Приємно було б їхати, виставив собі круїз і печеш. На білому фоні вже приборка, що я говорив, LAURETI.
Газ, передні стеклопідйомники працюють. Ой, центральний. Так, зараз заведемо. Музика у нас працює. Музика працює, в принципі, все тут працює. Заводиться з півтичка. 180 оригінально там є, у нас є там сервіска, все по сервісці є. В принципі, все сходиться. Нічого не горить. Тільки газом щось потрібно буде відрегулювати. Газ взагалі-то є, але от піщить. Спочатку включався, зараз взагалі перестав включатися, просто тупо піщить постійно. От такий маємо невеличкий дефект по газу. А так, в загальному машина файно їде, мотор шепче. Все працює. Так, шкіряний руль. В принципі, я його тут нема що казати, я його сам обшивав, тому що звідти приїжджають і не знаю, я не буду, хто знає, той знає, хтось каже знов, що такого не може бути. Але скільки я машин купляю по 70, по 90 в Європі, і все рівно руль завжди був хоч трошки, але був затертий. А так просто хороша комплектація, бортовий у нас теж є. В загальному ця машина, в принципі, вона має геть усе, що в неї може бути. Це для окуляр. Сідушечки у нас теж всі цілесенькі. Пасмурно трошки поганенько видно, але стараюся передати максимально все. Поліки у нас нові. Сідушечки ніде не перешивались. Єдине, що руль тільки перешитий і все. Більше тут нічого не перешивалося. Сигнальчик працює. Тут скрізь по порогах, по дверках все завод. Це так само, як і в попередньому відео, в попередньому мене був Логан, теж були ті самі такі штучки заводські. Наклеєчки, пленочка тут ніде по дверках там є фото. В принципі, по дверках ніде нічого немає. В загальному це їхня проблема. Отут є, вже чуть підірвало красочку, але я не рахую, що це щось таке критичне. Зачиститься, підмалюється і буде все супер. Задня частина, все у нас теж сидушечки в оригіналі. Ніде нічого не перешивалося. Трошки, може, телефон не так передасть, тому що пасмурно дуже, дощ йде. Але часу взагалі зараз немає. Дуже мало, щоб щось вам показати. Оця машинка свіжа, Німеччина, тільки заїхала. Просто їх дуже мало є сімимісних, може хтось шукає собі на таксі і взагалі в користуванні в такому дачному, сімейному, поїздках якихось. От просто зараз вам навіть покажу. Багато хто теж це знає, але багато хто і не знає, що одна машина це з дачі, яких може сюди спокійно, такий як я, дядько, дорослий, ой, вибачаюсь, дорослий просто собі сісти спокійно і себе комфортно відчувати. Так, всім привіт, це я.
Ох ти, грахнув. Така у нас сідушечки задній ряд. Неудобно самому знімати. Вибачаюся за незручності. Є у нас ремішки теж, все є. І ти спокійно собі, як дядько, навіть ноги, от просто, ну, я рахую, що це дуже шикарно. Тут собі сідаєш, як на таксі, ти себе почуваєш тут ще комфортніше, напевно, що як спереді. Все є, підстаканчики є для кави, для горілочки, будь-чого-небудь. От така штука відкривається, закривається. Звідси і звідси, з обох сторін. Так що таке-то спокійно, нормально теж собі ногу виставив і ти вже на подвір'ї. Так що, що найбільше я вам хотів показати, що от семимісна, вона просто має велике місце, що от один із навіть не кожному кросовері, великому кросовері, не кожному, туди доросла людина сяде на третій ряд. А тут спокійно ти сідаєш і себе нормально. Так, звідси теж у нас є отакий невеличкий дефект. Так само чуть підчистити, підмалюється, просто ніхто не встигає всього. Показую максимально, що по машині, що є, що нема. Дев'ятий оригінальний рік. Якщо видно, видно. Тут теж все окей, все пленочки. Ніде ніяких тут рижиків, не прижиків, нічого такого. Оце на порогах тільки два. Більше я ніде такого нічого не знайшов. Регулятор дзеркал теж у нас є. Присутній. Ну, в принципі, це у нас є LAURETI. Так, зараз піднімемо. Слухаємо чуть двигуна. Мотор взагалі-то працює шикардосно, їде вона теж класно. Форкоп, розетка, все у нас є. Все хотів вам показати. Я не міняв, звідти вона приїхала, новенький стоїть глушак, резонатор, все повністю там все поміняно. Так що в такому стані наш автомобіль. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. В описі буде більш опису, більш детальніше буде ціна. Я рахую, що це адекватно на такий автомобіль ціна. Двигун працює чітко, навіть ніяких пар, нічого немає. Да, сиро, звісно, трошки дало по рукам, десь пробиває. Нічого страшного немає. Да. І тут ще один такий дефект. По кузову, так, пленочки, це що не перевернуло, це мовіл, замовілена звідти мовіл. От пленочки, вона заводська, ну така не одна машина вона приїжджає. Я думаю, що це все є заводське. Кусок чистенький. Так що такий то автомобіль. Зараз перевіримо туманочки. Включимо. Трошки шумно у нас, бо тут Київ-Чоп траса.
Фари, все, поворотники, все по машині працює, круїз теж працює 100%. Я рахую, що в загальному дуже хороший автомобіль для рибалки, для дачі, для дому, для поїздок, для таксі. Так що, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Я думаю, що домовимося. Чекайте інших відео, буде багато всього цікавого. Є інші автомобілі, якщо когось цікавить, просто не встигаю всього закидати, чесно. Приїжджають, забирають по замовленню і так далі. Так що всім дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, детальніше все розповім. Всім дякую, всім хороших покупок, бо трошки спішу. До побачення.